Далі тихо, не бігають діти, на стінах шарики і на столах квіти, і не насваряться по пару вчителі. Сьогодні можна, сьогодні випускний останній раз, одягнеш форму і поплач останній раз, танцює зі сльозами строгий завуч тільки раз. В гальоці ти покуриш струком і перший раз, до ранку не повернешся додому. Ти по-дорослому сьогодні виглядаєш, закінчив школу, але дечого не знаєш. Дивись уважно в обличчя цих людей, бо будеш бачити багато з них в цей день. Останній раз одягнеш форму і поплач останній вальс, танцює зі сльозами строгий завуч тільки раз. В гальоці ти покуриш струком і перший раз, до ранку не повернешся додому. Дякую вам, любі вчителі, за ці одинадцять років, які ми прожили разом з вами. Ранкове сонце не спішиться підійматись, комусь вставати, а комусь лягати спати. А ти гуляєш з друзями по місту, прийшов твій час прощатися з дитинством.
Минає дитинство, і залишаються від нього тільки звуки, які наближають до класу кроки вчительки, скрип крейди, шум дощу і аромат. Аромат квітів учителям на прощання. Настане світанок, відкриються двері школи, і вийдуть щасливі випускники, і розвійд- і розійдуться на домівках, по домівках назавжди.
Але в якийсь момент всі люди, всі розуміють, які прекрасні люди одинадцять років навчалися поруч, поруч з тобою, сиділи за однією партою. Таких уже не зустрінеш.
Ну ось, здається, і все. Школу закінчено, уроків більше ніколи не буде.
Дивне все таке слово ніколи. Все буде: сім'я, інститут, діти, робота. А ось дитинства та школи ніколи не буде.
Дитинство минуло, воно підходило по краплині, тихо і непомітно, з першими літерами на дошці, з коротеньким платтячком, з пронизуючими дзвінками, які дорожчі за всі теореми на світі, і зі знайомим, звичним голосом першої вчительки.
Пам'ятайте її завжди. Вона, як мама і тато, єдина і неповторна, тому що перша. Це до вас, шановна Жанна Олексіївна. Звернемо зараз вдячні погляди ваших дітей. Подивіться, які вони красиві.
У чому суть? Я не питаю, куди йдуть, чому зникають. Хто був завжди і вже немає, лише слова не знають смерті. Світло раптово зникло, тиша думки колише. Може, за краєм ночі ви ще відкриєте очі. Спинити все ніхто не в силах. Безсилий сміх і сум безсилий. Лише слова не знають смерті.
Прохаю вшанувати пам'ять про Ніну Василівну Ращупкіну хвилиною мовчання.
Дякуємо, Олена Володимирівна, вам за увагу.
Люба Олена Валентинівна, дякую вам за щирість.
Дякую вам за мудрі та корисні поради. Дякуємо вам за безмежне терпіння.
Дякуємо вам за допомогу.
Дякуємо за розуміння.
Дякую вам за відданість.
Дякуємо вам за добродушність.
Дякуємо вам за переживання. Дякуємо вам за чуйність.
Дякуємо вам за доброту.
Дякуємо за чесність.
Дякуємо вам за справедливість.
Дякуємо вам за недоспані ночі.
Дякую вам за честь.
Дякуємо вам за розум.
Дякуємо вам за вашу усмішку. Дякуємо вам за підтримку.
Дякуємо вам за щедрість.
Дякуємо, дякуємо вам за душевність.
Дякуємо вам за любов.
Дякуємо вам за пильність. Дякуємо вам за відповідальність.
Дякуємо вам за ваш гумор.
Дорогі класні керівники, у нас з вами навіки нерозривний зв'язок, який символізує ці, символізують ці стрічки. Дякуємо вам за все і ці оплески цим людям, які всі роки були поруч з нами і підтримували.
Рідні наші, любі й милі, людьми нас бути ви навчили, батьків любити й шанувати. В гімназії були ви нам мамою й татом.
Ми мріяли, щоб на уроках фізики всі прилади зламались, а хімії всі колби підірвались, щоб перерва сорок п'ять хвилин тривала, а на урок і десяти вистачало.
Як часто дуже ми хотіли, щоб всі ви раптово захворіли, і щоб на місяць чи на один рік.
Щоб математичка забула про урок, з уроку пролунав швидше, щоб дзвінок, а зарубіжка на уроці щоб заснула, а українська зошити забула.
Щоб наш класний керівник десь на безлюдний острів зник, і щоб з собою прихопив і щоденник, і журнал.
Щоб трудовики пішли в тайгу і ліс рубили, і не вернулись в школу.
Історики, щоб з парти всі пішли, і назад дороги довго не знайшли, щоб англічанка загубила словники, нехай у них гніздяться павуки.
Щоб географ так сяк зібрав карти у рюкзак, пішов в пустелю чи на море, ну в крайньому випадку у гори.
Щоб дощ на фізкультурі йшов, і щоб учитель не прийшов, і завалився, щоб спортзал, але у нас сьогодні бал.
Сьогодні день останній, день прощання. Пробачте нас за наші ті бажання.
Дякуємо вам за все і даруємо цю пісню.
День за днем і знову рік, здається, що ми наче не цілий вік. Дуже швидко минають хвилини, один рік, наче півгодини. Разом з вами ми вже як родина, розуміє це кожна дитина. Вчителі нам усе пробачають, наші витівок не помічають. Не знають вони, що таке відпочинок. Додому тягнуть багато торбинок, не можуть вчасно з роботи піти, бо сидять, перевіряють зошити. Добрі, веселі, милі, іноді, мабуть, суворі, але завжди з нами справедливі, світлі, прості і щирі. Прикладом ви є для нас, і ця пісня у Тільки для вас, вчителі, наші вчителі, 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 наші вчителі, любі вчителі, вчителі, вчителі.
Кожного ранку вони посміхаються, але вночі, мабуть, не висипаються, не вимагають багато, лише треба їх шанувати. Вчителі всьому дітей навчають, разом з нами труднощі усі долають. Багато дорослих випускників все ще вітають своїх наставників. На ваших очах дорослішають діти, але вчителів неможливо розлюбити. Тому я сьогодні співаю для вас, щоб настрій піднявся до посмішки клас. Воу-воу, yeah. Воу-воу, yeah. Воу-воу.
Дякуємо вам за все!
Ви вже зрозуміли, про кого йтиме мова? Про наших найрідніших і найдорожчих, про наших батьків.
Що не день, що не рік, ми стаємо дорослішими. Недалеко той час, коли ми житимемо своїм життям. Але, звичайно, ми завжди будемо приходити до рідного дому, бо тут усе нагадує про дитинство, найбільш світлий, зворушливий і незабутній період в людському житті.
Мами й тати, спасибі вам за перший день, за перший наш шкільний урок. Я хочу сказати вам по секрету, ми дійсно виросли, але ваша любов і підтримка потрібна нам повсякчас.
Зустрічайте! Вперше на сцені дует мама і донька Анастасія та Віталіна Стецун.
Если бы я рисовала мир, ты была бы самой счастливой. Знаешь, что так бы тебя любил, даже больше, чем ты просила. Я бы хотела в глазах твоих только радость чистую видеть, чтобы ни люди, ни дожди не могли бы тебя обидеть. Читала моим губам, я все за тебя отдам, ты же лучше меня, ты красивее Ты же солнце точь-в-точь, ты же лучше меня, ты умнее меня, ты моя дочь. Если бы я рисовала мир, ты была бы самой счастливой и улыбалась бы чаще ты, никогда, никогда не грустила. Я бы тебе сочинила жизнь без одной единой слезинки. Я бы тебе дарила дни ярко-желтые, как картинки. Читай по моим глазам, я все за тебя отдам. Ты же лучше меня, ты красивее меня. Я твердить не устану, ты же лучше меня, ты добрее меня, ты моя мама. Ты же лучше меня, ты красивее меня. Я твердить не устану, ты же лучше меня, ты добрее меня, ты моя, ты же лучше меня, ты красивее меня. Я твердить не устану, ты же лучше меня, ты добрее меня, ты моя, ты моя мама, ты моя дочь, ты моя, ты моя, ты моя.
Я завжди мріяв написати пісню про маму, але різні поети всі слова вже сказали. І я не хотів повторити когось із них. Я біля своєї мами буду завжди маленьким, і як тільки покличе, прибіжу скоренько. Тому Я їй і написав ці слова, як міг. Мам, ти мене вибач, що я став дорослим, і хоч минула не одна вже осінь, як я побачив перший раз твій дім. Мам, а можна я до тебе завтра приїду, і ми на кухні не одну годину собі на різні теми посидим.
Я, може, трохи пізно став її розуміти і не часто дарував на день народження квіти. І були часи, коли я тижнями їй не дзвонив. Але тепер, коли вона мене обіймає і разом із татком про навчання питає, я з радості плачу, що маю живих батьків.
Мам, ти мене вибач, що я став дорослим, і хоч минула не одна вже осінь, як я побачив перший раз свій дім. Мам, а можна я до тебе завтра приїду, і ми на кухні не одну годину собі на різні теми посидим.
Наші любі батьки, дякуємо вам за вашу підтримку протягом усього нашого життя.
Я дякую тобі за те, що я вмію, і я дякую тобі за те, що я розумію ті речі, які не пояснюють навіть в книжках. Хай буде біля мене завжди ангел-хранитель, і я також поряд буду завжди бродити, щоб не мріяти наше життя в телефонних дзвінках.
Мам, ти мене вибач, що я став дорослим, і хоч минула не одна вже осінь, як я побачив перший раз свій дім.
Мам, а можна я до тебе завтра приїду? І ми на кухні не одну годину собі на пісні в тебе посидим.
Дякую.